Всім привіт! Вітаю вас на каналі Deutsch mit Helen. Сьогодні ми поговоримо про німецьку мову, а точніше про те, як можна почати вчити її самостійно, з чого саме почати і які найбазовіші речі треба опанувати на початку. А перед тим, як я все вам розповім, скажу, що мене звати Олена, і на цьому каналі ви можете вчити німецьку мову разом зі мною. Я вам в цьому допомагатиму. Якщо відео вам сподобається, підтримайте його вподобайкою, коментарем і підпискою. Отже, перед тим, як вивчати будь-яку мову, зокрема німецьку, треба визначитись з тим, а навіщо мені взагалі ця мова, тобто з вашою ціллю. Ціль має бути конкретна. Не просто «ну, я вчив німецьку в школі і, в принципі, було б непогано продовжити», або «мені просто подобається ця мова, вона така красива, мелодійна».
Mann, mach, Alter! Ich will Unreal Tournament spielen!
Звісно, це непогано, коли хочеться продовжувати вивчати мову, або якщо вона просто подобається, але така ціль не збереже вашу мотивацію надовго. Приклади конкретних цілей. Я проживаю в німецькомовній країні і хочу орієнтуватись в повсякденних ситуаціях: магазин, транспорт і так далі. Мені потрібна німецька для роботи, я хочу влаштуватись тим-то і тим-то. Я планую переїжджати до німецькомовної країни і вступати до навчального закладу, тобто німецька мені потрібна для навчання і так далі. А перед тим, як ми перейдемо до наступного пункту, напишіть прямо зараз в коментарях вашу особисту ціль у вивченні німецької. Це допоможе вам чітко її сформулювати і ви більше розумітимете, як її досягнути. Друге, що слід знати, щоб вивчити німецьку мову самостійно з нуля, це те, що вивчати її потрібно в комплексі. Комплекс цей складається з основних компонентів мови, таких як Lesen, читання. Тут можна читати соцмережі, дитячі книжки, невеликі тексти, Hören, аудіювання або ж сприйняття на слух. Сюди відносяться фільми, серіали, пісні, тобто все, що можна прослухати, відео на ютубі від німецьких блогерів так само. Schreiben – письмо, невеликі речення, тексти, потім листи самому собі, в майбутнє, в минуле, якомусь другові і так далі. Ну і, звісно ж, Sprechen – говоріння. Як правило, з говорінням все трохи складніше, адже не завжди поруч є ті, з ким можна попрактикуватись. Проте я не перша і не остання, хто скаже вам, що для подолання мовного бар'єру і такого первинного страху розмовляти слід просто трохи перебороти себе і використовувати будь-яку нагоду для того, щоб поговорити, щоб просто щось сказати. Якщо ви живете у німецькомовній країні, Німеччина, Австрія, Швейцарія, то ви можете запитати про будь-який товар в магазині, Спитати в перехожого, як пройти там до чогось, спитати на зупинці, як ходить той чи інший автобус. Якщо у вас є діти, які ходять у садочок або до школи, то у вас є чудова нагода спілкуватись з працівниками цих навчальних закладів. Якщо ви самі десь навчаєтесь, так само можна спробувати зав'язати знайомство і поспілкуватись з людьми, які вас оточують. Якщо ж ви не проживаєте в німецькомовній країні, то в епоху інтернету можна знайти спосіб поспілкуватись. Деякі ресурси для цього ви знайдете в описі під цим відео. Наступне, що важливо знати, всі ці мовні компоненти Lesen, Hören, Schreiben, Sprechen потрібно обов'язково вчити в комплексі з такими речами, як Grammatik – граматика і Wortschatz – словник, тобто слова. Ходить така думка, що граматика не потрібна, що вона не дуже важлива, головне просто знати слова і все. Проте це зовсім не так. Граматика – це не про те, що всі говорять високопарно і красиво, а про те, що говорять «я йду гуляти з моїм собакою», а не «з моя собака». Звісно, вас би зрозуміли, але тут є аж дві пастки. Перша полягає в тому, що без знань граматики навряд чи візьмуть на пристойну роботу, а друге те, що колись може виникнути потреба довчити або навіть перевчити граматику, а це робити складніше, аніж вчити її на початку правильно. Тому граматикою в жодному разі не нехтуємо. Стосовно Wortschatz, тобто словника, постає питання, а що ж саме мені вчити? Які саме слова мені потрібні? Це залежить насамперед від вашої цілі. Якщо ви хочете переїхати, скажімо, в Німеччину, вам знадобляться одні слова та фрази. Якщо ви хочете навчатись, то вам потрібні слова безпосередньо для навчання. Якщо ж ви хочете влаштуватись на роботу, то вам потрібні слова та фрази безпосередньо для цієї роботи. Тим не менш, є порада, яка підходить для всіх і яка робить вивчення мови ще й приємним. Це вивчати її у сфері ваших хобі. Означає це буквально наступне. Уявіть, що ви любите грати в шахи. Ви можете дивитись відео німецьких блогерів, які грають в шахи, і таким чином прокачувати своє сприйняття на слух. Можете читати і писати коментарі, таким чином прокачуючи своє читання і письмо. Можете навіть дивитись стріми по шахам і в режимі реального часу спілкуватись в чаті. Так само ви тренуєте сприйняття на слух, читання і письмо. Все одночасно. Тепер поговоримо про те, які граматичні теми є фундаментальними для вивчення німецької мови, тобто з чого почати. Я особисто рекомендую почати з алфавіту та правил читання. Звучить як нудятина, але вона необхідна. Алфавіт, щоб вміти buchstabieren власне ім'я, тобто сказати його по літерах. А правила читання, очевидно, для того, щоб правильно вимовляти слова. В німецькій мові цих правил не так багато, це не українська. Повірте, у нас все набагато складніше. Далі, що потрібно обов'язково, це займенники та дієслово sein, та як воно відмінюється. Для тих, хто вчив англійську, там є слово to be. В німецькій мові це слово sein, означає воно бути.
Тобто німецькою ми не можемо просто сказати «Ich Олена», маючи на увазі «я Олена», мене звати Олена. Нам потрібно сказати «Ich bin Олена», тобто «я є Олена». Бути є. Ось воно наше sein, але вже відмінене. Тобто, в залежності від займенника я, ти, він, вона, вони, оце слово sein буде видозмінене. Друга фундаментальна річ – це відмінювання дієслів. Простою мовою це виглядає так. Візьмемо слово «вчити». В залежності від займенника я, ти, він, вона, воно, ми, це слово буде виглядати трохи по-різному. Ми кажемо так само вчити, але я вчу, ти вчиш, він, вона вчить і так далі. В німецькій мові приблизно так само, тобто дієслово певним чином видозмінюється. І для цього є певні правила. Не хвилюйтесь, ці правила не такі складні, якими можуть здатись на перший погляд. Знову ж таки, це не українська. Ну і ще одна фундаментальна річ – це артиклі. Без них в німецькій мові нікуди. Знову ж таки, ходить думка, що німці артиклі не використовують. Це неправда. Німці ще й як використовують артиклі, просто для них це справа автоматизму. Але нам, тим, хто вчить німецьку, потрібно цю тему опановувати. Коли ми говоримо про артиклі в німецькій мові, слід розуміти такі речі. Їх існує, так би мовити, два види – неозначений і означений. І також вони вказують на рід слова, на рід іменника – чоловічий, жіночий або середній. Якщо вам цікаво дізнатись більше про артиклі в німецькій мові, коли які використовувати та як їх всіх запам'ятати, то напишіть про це в коментарях, і я зніму таке відео. Отже, давайте підсумуємо, з чого саме вам почати, щоб вивчити німецьку мову самостійно з нуля. Алфавіт та правила читання, дієслово sein, відмінювання дієслів та артиклі, а також вивчення і практика мови через читання, сприйняття на слух, письмо та говоріння.
Зараз вивчити іноземну мову можна самостійно, вдома, з нуля. Тим не менш, іноді буває складно визначитись з власною ціллю, визначитись з тим, що взагалі слід вчити, відслідковувати власний прогрес, знайти мотивацію надовго. А іноді виникають питання, на які знайти відповідь самостійно буває трохи складно. В такому випадку можуть допомогти заняття з викладачем. Тож, якщо вам хочеться індивідуальної підтримки у вашому шляху вивчення німецької мови, я запрошую вас до себе на онлайн-уроки. Щоб записатись на них, переходьте в мій інстаграм та тікток і пишіть в особисті повідомлення. Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, будь-яким коментарем та підпискою. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis bald!